Так, звісно, хтось виграє. І я можу навіть сказати статистично, є дослідження індивідуальних найактивніших трейдерів США. У 2024 році проаналізували активність 50 тисяч американських трейдерів, і 85% з них, 85% мали збиток 3-6 тисяч доларів при активному інвестуванні, трейдингу. Причому найактивніші трейдери мали найбільші збитки. Тобто той, хто ще більше оце купляв, продавав і так далі. І тільки 2% мали прибуток. 2%. Тобто 85% це збитки, і там між 2 і 85% там плюс-мінус нуль, <laughs> тобто не втратили, і тільки 2% прибуток. Ну і тобто наскільки, ну, це об'єктивні конкретні дані 50 тисяч трейдерів. Звісно, можна сподіватися, що якщо ви є активним трейдером короткостроковим, що ви будете серед цих 2% або 15% тих, хто не втратить 3-6 тисяч доларів. Але це ну, як лотерея, тобто об'єктивно в лотереї дуже схожі показники. А в довгостроковому інвестуванні ймовірність успіху і позитивного профіту більше 90%. Особливо, а коли горизонт інвестування більше 5 років і збалансований портфель, то, не знаю, до 100% гарантія, ну, 99, окей, 100% ніколи немає, тому що у нас може статися будь-що, але висока вірогідність успіху. Ну і, звісно, потім залежить від людини. Або людина хоче спокійно сидіти, насолоджуватися життям і отримувати довгостроковий прибуток, або людина просто хоче, може, погратися, і, можливо, так, в неї вийде щось зробити, але об'єктивно це високий ризик і ймовірність успіху менше 20% при короткостроковому трейдингу. І також просто ще один такий факт, що математично рухи акцій до 3 місяців, тобто якщо ви інвестуєте в щось до 3 місяців, то математично ці рухи – це випадкова динаміка. Тобто немає факторів, які рухи, одномісячні рухи акцій можуть прогнозувати. Тобто, умовно, можна взяти випадкові числа, там вверх або вниз іде, і там випадково генерувати прогноз, і цей випадковий прогноз однаково покаже в порівнянні з тим, що роблять трейдери.